Приблизно 300 мільярдів євро резервів Центрального банку Росії заморожено по всьому світу. Це одна із санкцій, накладених на Москву за повномасштабне вторгнення в Україну. Більша частина цих коштів зберігається в бельгійській фінансовій компанії Euroclear. Euroclear реінвестує ці активи і отримує мільярдні прибутки, а ЄС надсилає ці прибутки до України. Але самі активи, які вже перетворилися в готівку, залишалися недоторканими, оскільки конфіскація суверенних, тобто державних активів, є незаконною за міжнародним правом. На початку вторгнення були зроблені оцінки, згідно з якими це приблизно половина всіх резервів Російського центрального банку.
In the early days of the invasion, there have been estimates done which said that it's approximately half of all the reserves at the Russian central bank.
Це дуже значна сума грошей для будь-якої країни, коли ми говоримо про половину резервів центрального банку.
It's a very significant amount of money for every country when we are talking about half of the central bank's reserves.
Але майже через 4 роки війни країни ЄС шукають гроші, аби продовжити фінансування України. Тепер Брюссель виступив з пропозицією надати Києву так званий репараційний кредит за рахунок заморожених активів. Ідея в тому, що більшість активів, що перебувають у розпорядженні Euroclear, а це майже 200 мільярдів євро, які з цінних паперів перетворилися на готівку за строками, перекажуть до нового фонду Євросоюзу під егідою урядів країн ЄС. Звідти гроші будуть надані Україні у вигляді траншів.
It's not a confiscation per se, it does not entail confiscation or seizure of Russian frozen assets.
Це не конфіскація як така, це не передбачає конфіскації або арешту заморожених активів Росії. Ці гроші будуть заморожені доти, доки Росія продовжуватиме свою військову агресію і доки Росія не виплатить репарації, які вона зобов'язана виплатити згідно з нормами міжнародного права.
This money will be frozen for as long as Russia continues its military aggression and as long as Russia does not repay reparations, which are due according to the rules of international law.
Верховна представниця ЄС із зовнішньої безпекової політики під час свого візиту до Києва висловила сподівання на затвердження моделі, за якою Україна зможе використати ці кошти для своїх потреб.
Президент України Володимир Зеленський, високий представник ЄС з питань зовнішньої політики та безпеки Кая Каллас. Заява президента.
When it comes to the frozen assets, then this reparations loan that is based on the frozen assets and based on the idea that Russia owes Ukraine for the damages, it should be up to Ukraine to decide also for what this money is used.
Що стосується заморожених активів, це репараційний кредит, який базується на заморожених активах і на ідеї, що Росія винна Україні за завдані збитки. Тому саме Україна повинна вирішувати, на що будуть витрачені ці гроші. Репараційний кредит може бути використаний у двох напрямках – на оборону і на підтримку бюджету. Скільки коштів з репараційного кредиту піде в якому напрямку, поки не вирішено. Так само незрозуміло, на яких умовах і за допомогою яких механізмів контролю Україні переказуватимуться транші, поки це не офіційна законодавча пропозиція, і її аспекти належить обговорити як з країнами-членами, так і з Україною. Планується, що гроші використовуватимуться також для зміцнення обороноздатності і самого ЄС.
Pleasure of welcoming NATO Secretary General Mark Rutte. And we will strengthen our own defense industry by ensuring that part of the loan is used for procurement in Europe and with Europe.
Ми зміцнимо нашу оборонну промисловість, забезпечивши використання частини кредиту для закупівель для України в Європі та з Європою.
Importantly, there is no seizing of the assets.
Важливо те, що активи не будуть конфісковані. Україна має повернути кредит, якщо Росія виплатить репарації.
Ukraine has to repay the loan if Russia is paying
Аби уникнути ризиків, Євросоюзу знадобляться двосторонні гарантії з боку усіх країн-членів ЄС на загальну суму до 185 мільярдів євро. Ці гарантії покликані захистити запозичення Євросоюзу в Euroclear. Серед прихильників подібного використання російських активів канцлер Німеччини, який раніше був налаштований скептично. За його словами, найімовірніше таку пропозицію буде розглянуто на саміті ЄС в Брюсселі наприкінці жовтня.
Ich werde jeden Weg unterstützen, der es ermöglicht, russische Vermögenswerte zu nutzen, um der Ukraine weiter zu helfen und dafür zu sorgen, dass dieser Krieg möglichst bald zu einem Ende kommt.
Я підтримую будь-який підхід, який дозволить використовувати російські активи для подальшої допомоги Україні та забезпечення якнайшвидшого завершення цієї війни.
Putin sollte unsere Entschlossenheit nicht unterschätzen.
Путін не повинен недооцінювати нашу рішучість.
Es gibt wirklich eine sehr große Geschlossenheit und es gibt eine sehr feste Entschlossenheit, dieser Aggression gemeinsam zu begegnen, und dafür bin ich ausgesprochen dankbar.
Існує справді велика єдність і дуже тверда рішучість спільно протистояти цій агресії. І за це я надзвичайно вдячний. Водночас одностайності щодо цього в ЄС ще немає. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан виступив проти ідеї використання заморожених російських активів для допомоги Україні, заявивши, що не слід чіпати чужі гроші. Одностайності поки не вдалося досягти і через юридичні ризики, особливо для Бельгії, де знаходиться більшість цих активів.
And we'll do it in English all the way.
Бельгійський прем'єр-міністр Барт де Вевер попросив інших лідерів ЄС надати гарантії, що вони розділять ризики з його країною.
We need a mutualization of the risks.
Нам потрібна взаємна відповідальність за ризики.
But of course, I explained my colleagues yesterday that I want their signature, saying if we take Putin's money, we use it, we're all going to be responsible if it goes wrong.
Я вчора пояснив своїм колегам, що хочу, аби вони підписали угоду. Якщо ми візьмемо гроші Путіна і використаємо їх, ми всі будемо відповідальні, якщо щось піде не так.
There's no escape for me.
Мені нікуди діватися, я вже чую з Москви, якщо ви торкнетеся наших грошей, ви відчуєте наслідки довічно.
I already hear from Moscow, if you touch my money, you will feel the consequences until eternity.
Вічність – це довгий час.
That's a long time, eternity.
Я думаю, що це також російський спосіб сказати, що вони можуть відправити нас у вічність.
I think also this is Russian for we might send you to eternity. It is risky what we are going to do.
Те, що ми збираємося зробити, є ризикованим. Я хочу, щоб усі це усвідомлювали, і я хочу підписів.
I want everybody to be aware of that. And I want a signature.
Росія погрожує вжити заходів у відповідь, зокрема націоналізувати та продати активи, що належать іноземним компаніям. Але Москва не має вагомих юридичних інструментів, щоб завадити наданню своїх грошей Україні.
Legally speaking, Russia has very limited number of places where it can complain of this course of action at this stage or later on, for example, because this case cannot be brought before UN court or International Court of Justice because Russia doesn't recognize compulsory jurisdiction of this court.
З юридичної точки зору, Росія має дуже обмежену кількість місць, де вона може оскаржити такі дії на цьому етапі або пізніше. Тому що ця справа не може бути передана, приміром, до суду ООН або Міжнародного суду, оскільки Росія не визнає обов'язкову юрисдикцію цих інстанцій. Надання Україні заморожених активів РФ може мати далекосяжні політичні та економічні наслідки. І в ЄС немає прецедентів застосування таких юридично делікатних заходів. Наступного разу лідери ЄС обговорять цю тему на засіданні Європейської ради 23-24 жовтня. Після цього Єврокомісія розраховує представити більш офіційну пропозицію, ніж нинішній план. За словами високопоставленого чиновника Єврокомісії, запропонований підхід з використання російських активів хотіли би втілити вже до кінця першого кварталу 2026 року.